Привіт-привіт! Ви пам'ятаєте мою нехитру схему, систему вирощування, живцювання розмарину. Тепер, коли вже розмаринчики повиростали, то можна вже й обрізати, щоб я спочатку зняла кришку, а тепер можна тепличку, а тепер можна вже постригти, я думаю, для більшого розгалудження та для того, щоб корені нарощувалися, можна вже деякі екземпляри і постригти, особливо височенькі такі. От. Що хочу сказати, що не всі прижилися, як бачу. А ось один трошки такий почорнів, і все, я його видалю. А решта, он, тут теж вже новенькі є, і тут же новенькі. Вони зараз трошки